Легенда Івана Сірка, частина друга. Вовк. Хлопчик зростав хворобливим і мовчазним. І з ним весь час коїлося щось дивне. То глечик упаде і розіб'ється лише від його погляду, то молоко скисне. І собаки сільські його боялися, не чіпали. І все він про щось думав, усе тікав від однолітків, никав на самоті по лісу. От і на Івана Купала проти ночі якось побрів у лісові хащі. Чи цвіт папороті шукав, який скарби відкриває. Раптом у темряві щось дуже з силою штовхнуло його, Іванко закричав і вчепився в нападника. А коли отямився і розчепив пальці, у місячному світлі побачив мертву вовчицю, біля неї скавуліло вовченя. Після того випадку Іван перестав хворіти, а в селі його стали побоюватись. Сусіди забороняли своїм дітям гратися з хлопцем, а поміж собою називали його чортовим сином. Це нечистий наділив його страшною силою, бо ж хіба може людська дитина та голими руками задушити вовка?